Що робити, коли ти як керівник, як лідер виснажений? Ми ж не роботи, вірно? Ми всього-навсього люди, і у нас буває підйом емоційний, емоційний чи енергетичний спад, це нормально. Моя порада проста. Я також буваю в ямі, фізичній, емоційній, психологічній. Мене витягує тільки одне, мене витягують тільки мої звички і мій список, який я створюю собі регулярно. Ще досить гарно працює історія, коли в тебе є календар певних подій в рамках компанії. Не знаю, провести тренінг, провести нараду, провести спілкування з тим і так далі. Особливо моменти, коли я психологічно не в ресурсі, я стараюсь писати список по завданням дня. Тому що коли в тебе немає енергії, в тебе немає навіть енергії аналізувати. Але в тебе є енергія просто йти по складеному плану. Ну так, наприклад, в грі Маріо, ти йдеш по певним рівням. От так само йди по певним рівням. Оце моя проста порада. І нікому не розказуй, що ти не в ресурсі, тому що керівники, лідери, вони завжди повинні бути сильні і молодці. Люди не повинні бачити твій спад, тому що цей емоційний стан перекинеться прямо на них. Ось таке моє просте правило. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.